Ось відповідь по інформації по дисплею на масці. Батарейка. Скільки заходить в батарейку? двадцять сім ампер. Так. двісті двадцять дев'ять вольт, шість і шість ампера споживання. Гріда немає. Навантаження одна ціла п'ятдесят три сотих кіловата. От при навантаженні, і коли заряджається акумулятор, то з акумулятора нічого не бере, сонечка хватає на власне споживання. п'ятдесят герц. І тут заходить з панелі триста двадцять дев'ять вольт, дев'ять з половиною ампер. Перше меню, друге меню, P V чотириста сорок три вольти. Я так розумію, що тут піднімається із тих, із цих трьохсот двадцяти восьми робиться чотириста сорок три в інверторі. І видає він три і тринадцять кіловата. Тобто це від сонечка скільки заходить, тому що сюди входить як споживання е, по будинку, так і зарядка акумулятора. Разом виходить три тринадцять кіловат дає сонечко. Ось цей input чи output, вірніше. Ось так. Ось таке воно показує. І знову батарейка. Більше тут нема нічого. Все дуже понятно і дуже інтересно.